Росія вдарила по газовидобувній інфраструктурі України просто рекордно. Яка же ціль – залишити людей без тепла цієї зими? Звичайно. Уранці третього жовтня на об'єкти Нафтогазу в Харківській і Полтавських областях прилетіло тридцять п'ять ракет і десятки дронів. Значна частина об'єктів пошкоджена, деякі критично, кажуть у Нафтогазі. Це найбільша за час повномасштабної війни атака на газову інфраструктуру України. Атака спрямована на зрив опалювального сезону і підрив, звичайно ж, цивільного життя. Як без цього? Став лайк, якщо не хочеш мерзнути цієї зими. І підписуйся, буду пильно слідкувати за наслідками. Вночі дрони влучили в енергооб'єкти на Чернігівщині. Згоріли трансформатори, пошкоджені лінії і близько п'ятдесят тисяч людей лишились без електрики. Через ураження мережі звичайний графік три через три поки не працює. Відновлення ускладнене, бо ушкодження масштабні. Джерела говорять про масові пожежі на енергооб'єктах і виявлені прямі влучання в інфраструктуру. Водночас в регіоні відзначають, що через попередні атаки години три через три вже не повністю відновлений, тому графік відключень змінюють локально. Російські безпілотники систематично вдаряють по енергетиці. Ціль, яка ж, звичайно, підрив опалювального сезону цивільного комфорту. Воюють з народом. шістдесят дев'ятий обмін відбувся. Наші хлопці нарешті вдома. Наймолодшому двадцять шість років, найстаршому п'ятдесят дев'ять.
Шановні захисники, вітаємо вас вдома!
Знаєте, це не просто цифри, а повернення родин, початок довгоочікуваної реабілітації та, звичайно, лікування, відновлення зв'язків і новий етап у житті тих, хто пережив цей жахливий полон. Кожен повернений – це окрема історія страждання і витримки. Медична і психологічна робота, вона попереду. Зустрічі з рідними та поступове повернення до мирного життя. Для родин це, звичайно ж, момент полегшення і надії. Для громади нагадування про ціну свободи і про те, що робота з обміну, вона ще досі триває. Не забувайте про наших полонених. У ніч четвертого жовтня по Кірішському ен пе зе у Ленінградській області завдали удару дронами.
На підприємстві виникла пожежа, яку пізніше, звичайно, її ліквідували. Місцевий губернатор Олександр Дрозденко підтвердив атаку і повідомив, що над заводом збили сім безпілотників. Звичайно, туди ж попали тільки деталі. А очевидці зафіксували вибухи й спалахи близько трьох ночі. Масштаби руйнувань зараз наразі уточнюються. Цей завод, щоб ви розуміли, він належить до найбільших російських нафтопереробних підприємств з пропускною здатністю близько двадцять-двадцять один мільйон тонн нафти і забезпечує паливом північно-західний регіон Р Ф. Тому удари по ньому мають економічний і логістичний ефект.
Да вы чё, угораете, что ли, нахуй? Ёб твою мать!
Завод уже піддавався ударам раніше, і у двадцять п'ятому, і у двадцять четвертих роках. Це не перший випадок за останні місяці. Тож нинішній інцидент вписується в серію ударів по великих ен пе зе Р Ф цього року. Удари по великим ен пе зе знижують виробничі потужності, порушують постачання палива в регіони і тиснуть на логістику противника. Водночас підвищують ризики пожеж, екологічних наслідків і локальних перебоїв з пальним для цивільних і військових потреб. Україна масштабуватиме удари по логістиці та паливній інфраструктурі Р Ф. Таку заяву озвучили в офіційному повідомленні та медіарепортажах. Хто це сказав? Це Рустем Умеров, український політик і державний діяч, відомий своєю роллю в координації питань оборони та відновлення. Саме він робив цю заяву. Що саме пообіцяли? За словами Умерова, операції будуть скоординовані між зе ес у, розвідкою та вітчизняними виробниками озброєнь. Планують нарощувати кількість і ефективність ударів по ключових логістичних і паливних об'єктах противника. А ти підписуйся, щоб не пропустити апдейти і оперативні результати цих операцій. тридцять вісім відсотків потужності переробки нафти в Росії зупинено.
Это где? Сера. Не вижу трупа.
У вересні виробництво бензину впало понад на мільйон тонн, а дефіцит на внутрішньому ринку досяг вже двадцять відсотків. Що це означає? Через санкції та атаки дронів частина ен пе зе в Р Ф просто не працює. Росія змушена експортувати паливо, бо на внутрішньому ринку просто його не вистачає. Що це дає? Це створює ризики для транспорту, агросектору та цін на продукти. Все взаємопов'язано. Російська нафтова машина буксує. Майже сорок відсотків ен пе зе зупинено. Ви просто уявіть, бензину не вистачає навіть для внутрішнього ринку. А от на експорт, будь ласка, бо там ще можна трохи заробити. Санкції працюють, і це вже не просто цифри, це реальні наслідки для економіки Р Ф. Краматорськ горить. Дружівка, Константинівка і частково сам Краматорськ зараз без світла після удару по ТЕЦ. Росія вдарила по Краматорській ТЕЦ. Масштабна пожежа, пошкоджена трансформаторна і водопровідна інфраструктура. Через це частина Донеччини залишилася без світла, просто знеструмленою. Дружівка, Константинівка і фрагменти Краматорська в темряві. Місцеві повідомляють про сильну пожежу на ТЕЦ і прямі влучання в інфраструктуру. Через удар пошкоджені трансформатори і мережі, частина районів лишилась без електро- і теплопостачання. Відновлення, звичайно, зараз ускладнене через масштаб руйнувань. А тепер давайте з вами поговоримо про просто вибухові новини. Окупація – це не просто контроль території, це постійна напруга. Іноді вона вибухає буквально. У Новій Каховці ліквідація колаборанта. Камера зафіксувала момент, коли хтось, хто обрав сторону ворога, заплатив за це своїм життям. Це не кіно, це реальність війни. Такі операції – частина роботи українських спецслужб і партизанських груп. Вони мають на меті деморалізацію окупаційної адміністрації та зниження рівня співпраці з ворогом. Вбитий Володимир Леонтьєв, шістдесят один рік, з дві тисячі двадцять другого року був призначений окупантами головою Ради депутатів Нової Каховки. Його підозрювали у викраденні журналіста Олега Батуріна та мера Берислава Олександра Шаповалова. У квітні двадцять другого року він отримав офіційну підозру в колабораційній діяльності від України.
Як його вбили? першого жовтня двадцять п'ятого року, близько шести ранку, Леонтьєв заходив до приміщення. В цей момент спрацювала закладена вибухівка. Його не атакували дроном, як спочатку заявляли окупанти. Відео моменту вибуху потрапило в мережу. Його зафіксувала камера спостереження. Знаєте, дивлячись на те, які зараз в угорців протести проходять, але їхнє керівництво ніяк не уйметься. Да? Орбан сказав, що угорці не хочуть бути в Є С з українцями. І це звучить гостріше, ніж зазвичай. Чому? Орбан вкотре вийшов на сцену з фірмовим конфузом, мовляв, Україна слабка і не варто ділити з нею долю в Є С. Він каже, що нам їх шкода, але ми не хочемо проблем. І це замість дипломатії отримуємо коротке політичне шоу. Розумієте, хто боїться? Це не просто слова прем'єра Угорщини, вже не вперше гальмує європейські кроки щодо України. І говорить про окрему стратегічну угоду, а не про повноцінне членство України в Є С. Це все страх. Знаєте, як кажуть, хоче всидіти відразу на двох, на двох стільцях. І з Є С, і в Москву з'їздити. Але з такими потім ніхто не хоче мати ніяких справ. Ну нарешті, не лише слова, французи взялися за танкери. Французькі командоси висадилися на танкер, який перевозить нафту у водах біля Франції, і затримали людей екіпажу. Це судно називають частиною тіньового флоту, який допомагає Росії обходити санкції, ну і, звичайно, заробляти гроші на війні. Розслідування також дивиться, чи не використовували цей корабель для запуску дронів над Європою, але остаточно ще не доведено. Який же підсумок? Це важливий знак. Захід починає діяти більш рішуче, переходячи від санкцій до прямих заходів проти інфраструктури обхідних схем. Звичайно, цей танкер вже відпустили, але все одно це вже дзвіночок. Де Пе Ес і Мінфін тестують систему автоматичного списання податкового боргу з банківських рахунків платників, яка працюватиме без участі людини взагалі. Державна податкова служба разом із Мінфіном уже тестують нову платформу для автоматичного списання боргів із рахунків боржників через банківську систему. Запуск заплановано після фінального тестування і передачі даних через Нацбанк та реєстри платіжок. Як працюватиме саме списання? Списання буде відбуватись автоматично на підставі реєстру заборгованостей і платіжок, який оформлюватиме Де Пе Ес і передаватиме через Ен Бе У. Платіжні операції проходитимуть у банківській системі. Що ж зараз? Система вже на стадії тестування, яку проводять Де Пе Ес разом із Мінфіном і операторами фінпослуг. Точну дату запуску ще не оголосили.
Що це означає для людей? У майбутньому борги зможуть списувати автоматично через додатки та банківські рахунки без окремого судового рішення або ручного втручання. Тому платникам варто перевіряти наявність заборгованості та оновлювати контакти і реквізити. Одеська влада б'є на сполох. Якщо будуть такі самі потужні зливи, як раніше, низинні вулиці і прибережні квартали ризикують підтопитись знову. Мер наголошує, що через кліматичні зміни подібні події ставатимуть частішими. Тому зараз важливо не панікувати, а підготуватися. Перевірити, чи ваша адреса у зоні ризику, це по-перше, скласти план евакуації, зберегти важливі документи в герметичному пакеті і приготувати запаси ліків та питної води. Комунальні служби, звичайно, вони зараз працюють над підсиленням дренажу. Але остаточна безпека залежить і від готовності громади. Підготуйтеся зараз, перевірте свої маршрути безпеки, збережіть контакти служб порятунку і підпишіться, щоб отримувати оперативні попереджування поради. Але дивлячись на ті відео, які з'являються в мережі, також з'являються і питання, а чи все добре з цими дренажними системами, які повинні працювати і відводити цю воду?
Просто подивіться зараз, секундочку, рівень е, забруднення цього колектору.
Смотри, у нас
А, ну, це один з каналів, тобто, да, у нас основне русло, яке під Балківською, воно чисте і по ньому йде, але от один з е, допоміжних каналів, е, який має допомагати викидати зайву воду при затопленні, от він повністю забитий. Зараз тут майже немає течії.
У Києві мовні активісти провели рейд по ринках і вимагали вилучити та утилізувати російськомовні видання. Вони називають це очищенням культурного простору і пропонують переробляти книги, а виручені кошти спрямовувати на потреби громади та, звичайно ж, армії.
Подавайте книжки на утилізацію, не продавайте це лайно. Це ж якесь божевілля, коли українці в Україні хочуть чути українську мову.
Оце треба популяризувати, оце треба любити, оце наше.
Ви віддаєте нам макулатуру, чи ви можете самі віддати? А де наш можна вас?
Дезінфіковано, єдина книжка була.
Друга клас, русский язик. Видавництво «Ранок».
Поздравляю, ти мене спіймав.
Забирайте звідси.
Ми вас не розуміємо.
Ригайте російським до Москви. До Москви.
Ви сприяєте змосковщенню українських дітей в Україні, продаючи цей товар.
Було знищено інтелігенції, почитайте про
Активісти звернулись до продавців із вимогою не торгувати російськомовною літературою. Подібні ініціативи вже проводились раніше і мають форму збору і переробки видань. Це не лише про книги, це про пам'ять і вибір суспільства. Активісти кажуть, не продавайте тих, хто підтримує агресію. Чи підтримуєш ти таку ініціативу? Пиши в коментарях і підписуйся, будемо слідкувати за розвитком цієї ініціативи разом. Сталося рекордне вилучення криптоактивів шістдесят одну тисячу біткоїнів, оцінені майже у сім з половиною мільярдів доларів. У Лондоні правоохоронці конфіскували шістдесят одну тисячу біткоїнів, ви уявляєте, від підозрюваної у шахрайській схемі, яка обдурила понад сто двадцять вісім тисяч інвесторів. Реструктивна піраміда. Вона прибула до інвесторів з обіцянками неймовірних щоденних дивідендів і гарантій прибутку, заманюючи здебільшого пенсіонерів і довірливих вкладників. Гроші переводила у криптоактиви, отримані готівкові кошти та банківські перекази конвертувала в біткоїни, щоб сховати сліди походження і ускладнити відстеження злочинних своїх потоків. Лавірування та відмивання частину коштів виводили на купівлю нерухомості і розкішних різних товарів. Використовували посередників та підконтрольні рахунки для переміщення капіталу і створення видимості легального надходження грошей. Після втечі з країни вона жила інкогніто в Європі, але розслідування і слідкування за підозрілими транзакціями дозволили поліції виявити її криптогаманці. В результаті у Лондоні конфіскували шістдесят одну тисячу біткоїнів і отримали її визнання провини. Ви уявляєте, це тільки у неї те, що конфіскували, а якщо взяти нерухомість, яку вони вже купили, і ті гроші, які у них заховані, то можна так сказати, що вона вийде з в'язниці, якщо вона туди потрапить, і вона буде мільйонером або навіть мільярдером.